Бе-бе-бе-бе-бе. Всім привіт. Так. У мене сьогодні екзотичний аромат. Кобра. Чернівці. Арома парфум. Lady Charm Кобра. Тут тридцять мілілітрів. Парфумчик дуже, можна сказати, нереально екзотичний. <laughs> По-перше, український. По-друге, кобра була дуже популярна в дев'яностих роках. Вона була від іншого бренду і користувалася величезною популярністю серед нашого народу. Можна було його почути повсюди, на дискотеках. Але, якщо чесно, вона пройшла повз мене, я з нею особливо була не знайома. Тому цей аромат для мене буде досить новий. <laughs> І від цього дуже цікаво. Можна його придбати за сімдесят гривень. Це дуже дешево, тридцять мілілітрів, в червоному маркету. Я збрала останній флакончик. Я протестила, якщо чесно, мені здався досить таким цікавим. Ну, скажу так, це був з тих ароматів, які не бувають, скажімо так, на моїй полиці. Боже мой, не можу нормально розпечатати коробочку. <laughs> І так. Чим же пахне? Блін, вже не скажу. Не пшикнуть. Солодковатий і дуже свіжий. Зараз дуже багато солодощавості йде. Але вона не така, не бридка. Приємна. Спирту взагалі не чутно. Флакончик такий мінімалістичний, але досить милий, як на мене. Хороша річ. Виглядає досить презентабельно і ще такий матовий флакон, що я теж люблю. Чомусь я таке глянцеве не особливо любителька, а от матове скло. Ну, пульсовіря. Пульвик нормальний такий. Кришечка звичайна, пластмасова, нічого в ній такого екстраординарного нема. Солодкий.
Але не сильний, не гучний. Якусь квітку нагадує, яка весною цвіте, коли оці квіти цвітуть, розквітають. Запах більш такий квітковий. Але такі квітки, скоріше, такі, я б сказала, в квітні, коли квітнуть дерева. І ось цей запах він на деревах оцей білим, рожевим. Якась плодова квітка, але не вишня, щось інше. І отаке воно солодковате є запах. Оскільки я знаю, його набагато він нестійкий аромат, бо із дешевих. Але точно не вонючка, приємний. Можна побалуватись і на повсякдень. Можливо, не на роботу, навряд. І взимку я б теж навряд його, їм би користувалась, а весною на прогулянки ввечері з подругами чи з друзями, чи навіть сама по собі. Досить непогано. Ну, я б сказала, що якби він був, був би трохи ще сильніше, голосніше, то, певне, я б його б не змогла носити. Угу. Не змогла б. Якраз та гучність, яка, напевно, і потрібна ньому. Ну, все. <laughs>